Питання зміни прізвища – це особиста справа його носія. Як говорить статистика, коростенців, яким не до вподоби власні імена та прізвища, щороку менше. Однак бажаючі їх змінити все одно залишаються. Хтось прагне позбутися неприємного назвиська, іншим докучають постійні перекручування прізвища в державних установах. Що ж потрібно, аби змінити прізвище і з якого віку це можна робити, ми запитали у фахівців.
Коли ми зазначаємо, що ми змінюємо ім'я, то ми можемо розуміти під цим і зміну власного імені, і зміну прізвища, і зміну по батькові. Обмеження існують щодо зміни по батькові, тому по батькові громадян України змінюються у разі усиновлення, у разі визнання батьківства, у разі, коли батько міняє, неповнолітньої дитини міняє своє ім'я. Якщо громадяни України, що досягли 14-16 років, бажають змінити або своє прізвище, або ім'я, то причин, чому вони це роблять, державний реєстратор не питає. Однак з 14 до 16 років така зміна можлива лише за згоди батьків. Коли особа досягла громадянин України 16 років, то можна змінювати за власним бажанням, уже не зважаючи на бажання батьків.
Офіційна зміна прізвища чи імені в Україні по кишені не вдарить. Державне мито, а це приблизно 5 гривень, плюс вартість послуг місцевого відділу РАЦ. Які ж документи потрібно зібрати?
Подається заява встановленої форми, фотографія додається до заяви. Якщо громадянин має паспорт, ксерокопія паспорта і ксерокопія свідоцтва про народження. Якщо громадянин встиг одружитися, має неповнолітніх дітей, додаються копії цих документів до заяви. Коли подається заява про зміну імені дітям, що не мають ще паспортів з 14 до 16 років, то замість паспорта подається довідка з місця проживання. Отже, громадянин України, подавши вказані документи, написавши заяву, очікує на розгляд цієї заяви, задоволення його клопотання.
Розглядати пакет документів місцевий відділ РАЦ буде протягом 3 місяців. Підставами для відмови у наданні дозволу на зміну імені може бути перебування заявника під слідством, судом чи адміністративним наглядом, наявність у заявника судимості, яку не погашено або не знято.
Відділу державної реєстрації дається на вирішення цього питання 3 місяці. Отримавши цей висновок про можливість зміни імені, громадянин звертається до відділу державної реєстрації, маючи при собі паспорт, і ми вчиняємо акт цивільного стану про зміну імені. Актовий запис підписується заявником, видається свідоцтво про зміну імені і погашається паспорт. Після цього громадянин бере погашений паспорт і свідоцтво про зміну імені і звертається до паспортного відділу або до паспортистки в жрепах для того, щоб на підставі свідоцтва про зміну імені змінити паспорт на нове прізвище чи нове ім'я.
А зараз немає ніяких обмежень для батьків у виборі імені для своєї дитини. Проте пам'ятайте, називайте своїх діточок так, аби їм не довелося змінювати своє ім'я.